Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і ви дивитесь програму «Деталі на часі». Систематично у цій студії ми намагаємося обговорювати стан справ в економіці Закарпаття, зокрема її темпи зростання та перспективи розвитку. І сьогодні разом із заступником голови Закарпатської обласної військової адміністрації Василем Іванчо поговоримо про економічну картину нашого регіону. Вітаю вас, пане Василю, в нашій студії. Добрий вечір. Давно ми з вами тут не бачилися. Востаннє спілкувалися в студії у лютому дві тисячі двадцять третього. І напередодні сьогоднішнього ефіру випадково зустрілися у стінах Закарпатської обласної військової адміністрації, і при зустрічі ви розповіли мені, що є багато хороших, оптимістичних і цікавих новин, які би було варто озвучити нашим глядачам. Тож я пропоную нашу розмову розпочати саме із хороших новин, що, власне, відбувається зараз в економіці Закарпаття.
Доброго вечора. Е, ну, справді, сьогодні економіка області, е, можу казати, має певне пожвавлення. Економічна активність в регіоні, в регіоні досить висока. Е, податки до місцевих бюджетів, до податки до державного бюджету мають е, значну динаміку приросту. Я зараз навіть не говорю про виконання е, планів загалом, оскільки ну, план – це досить відносна, е, відносна цифра.
Угу.
Ми завжди порівнюємо факт певного періоду до факта певного періоду. Так ось, якщо порівняти динаміку надходжень у першому півріччі місцевих бюджетів області, мова йде про шістдесят чотири бюджети територіальних громад і обласний бюджет, то в минулому році за перше півріччя ми зібрали трохи більше чотирьох мільярдів, зараз п'ять, майже п'ять і вісім мільярда гривень. Тобто в нас є динаміка майже приросту сто сорок три відсотка.
Угу.
Якщо говорити про державний бюджет, сьогодні у нас основні наповнювачі державного бюджету – це є Державна податкова служба і Державна митна служба, то тут динаміка ще більша. У нас при минулому році п'ять мільярдів, зараз майже дев'ять з половиною мільярда, тут взагалі сто вісімдесят вісім відсотків. Тут основний приріст по митниці, розуміємо, чому він так відбувся. Дуже багато платників сьогодні зовнішньоекономічної діяльності сьогодні працюють через території Закарпатської області, оскільки ну, безпека, безпековий фактор у цьому питанні є одним, одним з найголовніших.
Угу.
Е, можливо, ще деяких, деякі такі цікаві досить цифри. Ми порівняли у період війни, дуже спростилася звітність суб'єктами господарювання, її майже зараз немає. Відповідно, статистичні дані у нас майже відсутні по діяльності, оскільки ну, не, не передбачено звітності сьогодні, у дуже багатьох сферах вона спрощена. Якщо порівняти динаміку обсяг оподаткованих операцій, які у нас сьогодні є, і порівняти їх двадцять третій рік з двадцять другим роком, то ми маємо приріст обсягу оподаткованих операцій сто шістдесят три відсотки приросту. Тобто ми розуміємо, що це про що мова?
Угу.
Мова йде про базу оподаткування. Тобто це загальний, загальний оборот, який є на усіх суб'єктів господарювання Закарпатської області. То тут цифра, ну, як бачите, також сама говорить за себе. Ще, можливо, декілька таких м- цікавих, цікавих моментів. Обсяг доходу на одну, з розрахунку на одну особу. Також у нас в двадцять третьому році змінився порівняно з двадцять другим роком і склав, приріст склав сто шістдесят два відсотки. Тобто у першому кварталі, на жаль, ми ще маємо лише цифри по першому кварталу. Обсяг доходу на одну особу склав майже двадцять одну тисячу гривень на одну особу, яка проживає на території області.
Угу.
При тому, що в минулому році він складав там, дванадцять і вісім тисяч гривень. Ну, бачимо, що всі цифри говорять про те, що ми маємо, ми маємо позитивну динаміку у прирості надходжень до бюджету.
Дійсно, хороші цифри і хороші тенденції ми спостерігаємо, виходячи з ваших слів. Втім, мені здається, що чималу лепту у розвиток економіки Закарпаття, певно, вносить релокований бізнес. Пам'ятаєте, що в цій студії ми неодноразово спілкувалися про це і покладали величезні надії на релокацію підприємств, на збільшення робочих місць, на податки. Скажіть, будь ласка, оці от очікування, вони справдилися? Можемо говорити про те, що релокація суттєво вплинула на економіку Закарпаття?
Дозвольте, я ще трошки повернуся до попереднього питання і, і, і перейду зразу до, до цього.
Так, звісно.
Ми взяли навіть багато хто, ну, хто досить глибоко у цій тематиці, скаже, що основна динаміка приросту, і це є правда, досягається за рахунок сплати військовими частинами податків, і такі доходи в першу чергу формуються за рахунок сплати саме, саме ними, що це не є економічними процесами, а це є станом війни сьогодні.
Угу.
Ми відкинули сплату податків військовими і взяли виключно сплату податків бізнесом.
Угу.
І е, так, звичайно, у нас нема сто сорок два відсотки приросту, але у нас є сто двадцять три відсотки приросту, навіть якщо аналізувати і порівнювати сплату бізнесом двадцять перший, двадцять другий і, відповідно, двадцять третій рік. Тобто у нас є і тут динаміка приросту. Чому? Повертаюся до вашого вже безпосереднього питання. А, релокація сьогодні на підприємства, які релокувалися на території Закарпатської області, однозначно дали новий поштовх для нашої економіки, для нашого регіону. Сьогодні ці підприємства, звичайно, вони не працюють, дуже багато з них ще не працюють на ту потужність, яка у них закладена у найближчий рік-півтора. Але ми можемо казати вже про те, що вони ну, майже стали на ноги і мають чіткий темп, як вони бачать найближчий свій рік-півтора розвитку. У нас є підприємства, які сьогодні найближчі півтора року мають потребу зрелокованих підприємств, які мають потребу у тисячу нових працівників із заробітною платою від тридцяти до шістдесяти, до шістдесяти тисяч гривень. А сьогодні ці підприємства активно розбудовують свою інфраструктуру, свою виробничі потужності і е, починають працювати на повну потужність і, відповідно, створювати додаткові робочі місця на території регіону. Якщо в цілому сказати, що сплатив релокований бізнес, ми цю цифру взяли у першому півріччі цього року, то взагалі до місцевих бюджетів релокованими підприємствами сплачено е, майже шістдесят сім мільйонів гривень. Ми вже їх, ну, дуже рідко називаємо релокованим. Це ми, ми хочемо десь відійти від цього, це вже закарпатський бізнес. І я думаю, що найближчий час ми вже не будемо навіть по них інші цифри витягувати. Взагалі цей бізнес, ми також проаналізували, створив додаткових майже дванадцять тисяч робочих місць на території області. Додатково найближча потреба у працівниках у найближчі півтора-два роки ще додатково десять тисяч працівників. І це рівень заробітних плат, ну, звичайно, не на всіх підприємствах, як я привів приклад, що там зарплата від тридцяти до шістдесяти, але, ну, менше навіть у рядового спеціаліста, ніж двадцять тисяч гривень сьогодні нема таких, нема пропозицій по пошуку, по пошуку працівників.
Угу. Пане Василю, представники як релокованого бізнесу, так і місцевого, знаєте, чого бояться зараз найбільше?
Знаю.
Зими.
Бояться, що вона буде ще гіршою, аніж торік, тому що у засобах масової інформації дедалі частіше з'являються повідомлення про те, що направду нам потрібно готуватися до ще складнішої зими, яку ми, зрештою, пережили. Ну, чому? Тому що е, об'єкти енергетичної інфраструктури досі не приведені до ладу, і ворог може продовжувати їх руйнувати. Мені цікаво, що ви скажете щодо цього, і чи дійсно, е, так би мовити, нам слід готувати сани влітку?
Ну, справді, сьогодні очікування, які ми маємо по найближчій зимі, є не дуже втішними, але я впевнений в тому, принаймні, що економіка краю буде набагато більш готовою до тих викликів, ніж це було в минулому.
Угу.
сто вісімдесят п'ять суб'єктів господарювання подали нам заявку на часткову компенсацію за придбані джерела електроенергії. Ну, в основному це ми розуміємо, що це генератори. Дуже велика кількість підприємств взагалі не зверталася. Тобто сьогодні підприємства, ну, майже всіх сфер, і ми це бачили вже по кінці весною цього року, майже всі були забезпечені альтернативними джерелами енергії. Тобто, якщо говорити про бізнес, я думаю, що він точно буде більш підготовленим. Сьогодні майже всі вже придбали генератори, хтось там їх придбавав у розсрочку, у кредит. З бюджету ми допомогли, компенсували бізнесу вже більше вісімнадцять мільйонів гривень.
Це за програмою Energy Help?
Це за програмою Energy Help. Зараз заявок, якщо проаналізувати, там, якщо це перший, пів, перший квартал цього року, то ми щотижня там розглядали десять-двадцять заявок. Сьогодні ми там не маємо потреби збиратися частіше, ніж раз в місяць, там розглядаємо три-чотири заявки. Тобто ми розуміємо, що сьогодні, ну, нема проблеми, то люди й не дуже звертаються, але е, там, де була сконцентрована основна кількість працівників, сьогодні всі мають е, на, скажімо так, на форс-мажор готовність до, ну, до, до того, що вони можуть працювати незалежно від того, що буде в енергетичній сфері. Коментувати е, ну, загальний стан речей, ну, все буде залежати від е, ворога, які в нього думки в, у голові. Так, ми сьогодні розуміємо, що добра він нам не бажає і має на меті, про це говорять різні джерела, обстрілювати далі об'єкти енергетичної інфраструктури.
Угу.
Тобто влада зараз просто спостерігає за ситуацією, а до зими ми, так би мовити, як я зрозуміла, більш-менш готові.
Бізнес і наша система критичної інфраструктури сьогодні готові до роботи в зимовий період.
Це чудово, це те, що я хотіла почути. Пане Василю, готуючись до ефіру з вами, я проаналізувала вашу офіційну сторінку у мережі Facebook і м, зрозуміла, що ви приділяєте величезну увагу створенню індустріальних парків на Закарпатті. Буквально нещодавно за вашої ініціативи розпочався конкурс для територіальних громад регіону, завдяки якому вони можуть отримати кошти з обласного бюджету на створення концепції індустріального парку. У дві тисячі двадцять другому році в Україні їх уже було зареєстровано шістдесят. Якщо я не помиляюся, ви можете мене виправити, на Закарпатті зареєстровано чотири, однак діє тільки один. А на Львівщині індустріальних парків аж одинадцять. Прокоментуйте, будь ласка, чому така суттєва різниця між двома сусідніми регіонами?
Ну, концепція індустріальних парків, ми з нею почали займатися в минулому році, і те, що нам вдалося зробити в минулому році, це зареєструвати станом на зараз чотири індустріальні парки. Це процес, ну, трохи тривалий, скажімо, він триває від там, декількох місяців і може відбуватися і до, там, до року-півтори. Е, можу сказати, що найближчий час, це до кінця року, у нас є всі сподівання, що індустріальних парків у Закарпатській області буде зареєстровано дев'ять. Е, сьогодні пишеться чотири зареєстровані, сьогодні пишеться концепція ще під п'ять індустріальних парків. І що дуже приємно, що ті парки, ну, принаймні три, три із тих парків вже готові до функціонування.
Угу.
Мова йде, що індустріальний парк створюється не лише на папері, реєструється, а він уже йде активне будівництво тим бізнесом на тій чи іншому, тому чи іншому майданчику. Йде активні, йдуть активні будівельні роботи, які вже говорять про те, що, ну, цей процес відбувається паралельно. З одного боку упорядковуються бумаги, з іншого боку йде будівництво. Тобто ми говоримо, що вже на цих індустріальних парках наступного року будуть працювати підприємства. І це, ну, це, ну, досить приємно.
Угу.
Ну, на рахунок Львівської області, ну, давайте, е, звичайно, ми десь завжди порівнюємо себе з Львівською областю, ну, але об'єктивності раді ми маємо розуміти, що в нас досить різні стартові позиції. А якщо Закарпатська область була До початку війни десь там після двадцятого місця, до двадцять перше, двадцять друге, там по якимось показникам, по економії, по економіці щодо розвитку економіки, то Львівська область входила в десятку в регі-, в Україні.
Угу.
Відповідно, і чисельність населення, і територія, і економічна активність, звичайно, у Львівській області вища, ну, напевно, тому там і більша кількість індустріальних парків. Але ми завжди конкуруємо з ними, намагаємося бути, не дивлячись на те, що ми менші і, і економічно, напевно, трохи, ну, не можемо бути на рівні з ними. Ми завжди намагаємося бути попереду них у багатьох питаннях.
Зрозуміло. Знову ж таки, виходячи із ваших дописів на Фейсбук-сторінці, друзі, якщо ви не підписані на офіційну Фейсбук-сторінку Василя Івановича, обов'язково це зробіть, адже він публікує дуже багато цікавої і важливої інформації, яка стосується розвитку нашого з вами Закарпаття. От, я побачила, що ви час від часу навідуєтеся до територіальних громад Закарпаття і моніторите стан доріг. Я розумію, що це трошечки, напевно, не ваша ділянка роботи, але втім, я хочу вас запитати, що зараз робиться у напрямку покращення дорожньої інфраструктури. Я не буду нічого зараз критикувати чи е, хвалити, бо я розумію, що війна, коштів на ремонти не вистачає, ми їх спрямовуємо на фронт для боротьби з ворогом, але втім, що зараз робиться у цьому напрямку?
Якщо ви вже зачепили це питання, то, ну, напевно, ці публікації стосувалися, в першу чергу, Мукачівського району.
Так, так.
Ну, напевно, для більшості і зрозуміло, чому це Мукачівський район, але е, я лише скажу, е, що ці дороги, про які ми з вами говоримо, ті, які, зокрема, були в публікаціях, е, це дороги обласного значення, які проходять по території тієї чи іншої громади, які сьогодні ми намагаємося активно відновлювати. Завжди, майже у всіх випадках, це відбувається з фінансовою участю тої чи іншої територіальної громади.
Угу.
Тобто громада дає кошти на співфінансування, не дивлячись, що це не є дорогою безпосередньо територіальної громади, але вони також розуміють, що, ну, відремонтувавши свої дороги, які, як правило, ну, вулички йдуть там по тому чи іншому населеному пункті, якщо центральна дорога буде е, не в порядку, скажімо, то ремонтувати потім уже ті, ну, не дуже є зміст. Тому в першу чергу приводяться основні дорожні артерії в порядок. Ще раз, це відбувається з фінансовою участю громад. І, звичайно, у нас на першому місці є підтримка сьогодні Збройних сил. До речі, ми проаналізували ті видатки, які у нас були.
за це півріччя всіма бюджетами територіальних громад, то хочу сказати, що, ну, звичайно, основна фінанс, основний фінансовий тягар з бюджетів територіальних громад і з обласного бюджету йде на утримання е, освітньої сфери, оскільки, ну, школи, е, наші комунальні установи обласного значення, вони е, закладені в нас на утримання бюджету області чи на утримання е, бюджету громади.
Угу.
Так ось, повертаючись до питання, куди ми потратили, наприклад, ми зібрали, там, я казав, більше там, близько п'ять і п'ять мільярда гривень, то на освітню сферу пішло один двісті вісімдесят дев'ять, один мільярд двісті вісімдесят дев'ять мільйонів, це без субвенцій, я зараз говорю, а на оборонні заходи пішло один мільярд двісті двадцять п'ять.
Угу.
Тобто
Оборонні заходи – це що мається на увазі?
це підтримка, це підтримка різними сферами Збройних сил України, інших військових формувань.
Угу.
Тобто ми говоримо, що крім розвитку підтримки, скажімо, виправлення критичного, критичних питань у напряму інфраструктури про дороги, ми не забуваємо сьогодні, що на вулиці у нас війна і підтримка Збройних сил нашою областю. Якщо навіть говорити про абсолютні величини в цифрах, то Закарпатська область, не дивлячись знову ж таки, що наш бюджет, ну, лише п'ять і п'ять мільярдів ми зібрали разом, то е, якщо порівнювати, що це більше один і два мільярда ми дали на підтримку Збройних сил, то навіть в цій абсолютній цифрі ми майже там другі, треті в Україні, не дивлячись, що наш бюджет, там ці п'ять і п'ять мільярда ще не є, він там десь, можливо, п'ятнадцятий, двадцятий сьогодні е, в Україні, але підтримка, ми в лідерах у, на рахунок абсолютного, абсолютного значення.
Угу.
Тому ми намагаємося підтримувати і не забувати, що ми сьогодні тиловий регіон і маємо створювати умови для життя бізнесу і населення, і ми не забуваємо про підтримку Збройних сил.
Ну і наостанок нашої зустрічі, пане Василю, хочу поставити вам останнє запитання. Багато хто критикує західні області України, які є тиловими регіонами, за надто повільні темпи зростання економіки. Що ви можете сказати щодо цього і сукупно про Закарпаття? У нас зрада чи перемога?
Однозначно, у нас сьогодні, я вважаю, що на своєму рівні ми робимо і створюємо всі умови для того, щоб бізнес-клімат в регіоні був максимально сприятливим. Сьогодні, якщо так відверто кажучи, дуже багато хто помічає, що, якщо ми говоримо за Закарпатську область, що бізнес-середовище в регіоні є одне з найкращих, найкраще, навіть не побоюся цього слова, сказати, в Україні. Сьогодні Платник податку і сплата податків, наповнення бюджету, з яких ми можемо, звичайно, воно переплітається з війною, з яких ми можемо сьогодні підтримувати наші Збройні сили, це є для нас е, пріоритетом номер один. Будь-яка проблема будь-якого бізнесу, незалежно від того, чи там працює десять людей, чи там працює декілька тисяч працівників, будь-яка проблема, яка є сьогодні в нього, ми беремося її і, як правило, вирішуємо.
Угу.
Ну, і, можливо, деякі питання виходять за межі обласного рівня, то ми, звичайно, стукаємо ті двері і відкриваємо ті двері, які, які лише можна відкрити, щоб вирішити ту чи іншу проблему того чи іншого платника. Повільно розвивається. Ну, це все дуже відносно. Ми вважаємо, я цифри на початку приводив, ми маємо темп приросту економічного зростання виключно сферою бізнесу достатнім. Я думаю, чи недостатнім, ну це судити, напевно, не мені, але в тих умовах, які, ми не забуваємо, що війна на, на вулиці і будь-який бізнес, коли приймає рішення про нові робочі місця, про нові там виробничі потужності, він завжди оглядається на те, чи, чи, не, чи нема ризиків, і чим більше ризики, тим менше бажаючих. Сьогодні голова е, військової адміністрації Віктор Микита є і головою е, Ради регіонів, е, має зараз багато, багато є в його робочих поїздках і поїздки до країн Європейського Союзу. У нас є досить непогані напрацювання е, з країнами і з бізнесом Європейського Союзу, які в найближчі е, місяці будуть тижні тут е, по конкретиці створення додаткових підприємств, створення додаткових робочих місць на території області в тій чи іншій сфері. Я би зараз не, не, не конкретизував, але є. Європейці досить довго, нам інколи це не зрозуміло, але ну так воно є.
Щодо
Дуже довго приймають свої рішення.
Угу.
Ми би хотіли набагато швидше, але вони дуже міряють, дуже, дуже, дуже довго <laughs> з нашого розуміння.
От щодо сфер, буквально останнє запитання. На які галузі економіки робите ставку у найближчій перспективі?
А, ну, це, напевно, вже зробив бізнес, зробив це за нас.
Угу.
Основне це сьогодні, звичайно, де ми в певних сферах ми і були представлені, і досить успішно. Це Радіоелектроніка, скажімо, там, де в нас сьогодні працює основні підприємства. Там. Сьогодні вона отримала новий поштовх і новий розвиток за рахунок релокованих підприємств. І сьогодні того майже чого в нас не було, але, але навіть якщо й було дуже невеликий, це машинобудування. Ось це сьогодні є одним із... А в машинобудуванні ми розуміємо, це деревообробка. Також не забуваємо про наш туристичний край, тому що економіка області поділяється на дві частини. Це рівнинна частина, тут ми говоримо про машинобудування, тут ми говоримо про радіоелектроніку, тут ці сфери економічні.
Угу.
Є в нас гірська частина, вона навіть трошки більша, ніж рівнинна, маю на увазі там Рахівський, Тячівський район, то там якраз наші основні пріоритети, і також ми бачимо, що в найближчий час буде розвиток, це є туристично-рекреаційний, готельний, сфера розваг, але це все, напевно, вже буде відбуватися, буде запускати свою діяльність після, напевно, перемоги. Зараз просто буде йти підготовка.
Пане Василю, я щиро дякую вам, що попри свій насичений робочий графік ви знайшли час завітати до нас. Дякую вам за такі хороші новини, які пролунали сьогодні в ефірі. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі і буду рада новим зустрічам у цій студії.
Дякую.
Друзі, я нагадую, що гостем студії був заступник голови Закарпатської обласної військової адміністрації Василь Іванчо. Я прощаюся з вами, дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх рідних, нехай вам щастить.